Яким буде січень дві тисячі двадцять п'ятого року для представників знаку Леви? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Особисте життя. Е, ваші стосунки розвиваються і розвиваються досить активно, тому не зволікайте і підтримуйте партнера у всіх його якихось ідеях, у всіх його проявах. Кар'єра, навчання, фінанси – все досить рівно. Все залишається на тому ж рівні. Ви людина, яка не лінується, яка працює, яка стабільно заробляє, і ця ситуація залишається в січні такою на тому ж рівні. І порада від Таро: дозволяйте собі більше відпочивати. Було б чудово, якщо це відпочинок в колі друзів. Тобто дозвольте собі розслабитись, тому що от саме цього вам не вистачає.